Вітаю! Час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Підозрюють в організації замовного вбивства. СБУ затримала депутата Полтавської обласної ради. 17 пожеж через несправність та неправильне облаштування пристроїв пічного опалення сталося в області з початку цього року. Близько 130 тисяч саджанців нових та традиційних квітів планують висадити навесні на клумби Полтави. А тепер про це та інше більш докладно. СБУ затримала депутата Полтавської обласної ради. Його підозрюють в організації замовного вбивства власника місцевої агрокомпанії. Для здійснення свого наміру депутат залучив власного водія. За це пообіцяв 20 тисяч доларів. Подробиці дивіться у сюжеті.
Депутата Полтавської обласної ради підозрюють в організації замовного вбивства. За даними слідства, він хотів ліквідувати власника місцевої агрокомпанії для подальшого привласнення його бізнесу. Щоб вчинити злочин, він залучав свого водія. Убивство планувалося на території покинутої насосної станції. Підозрюваний запросив туди підприємця, нібито для обговорення робочих питань, розповіла речниця СБУ Полтавщини Інна Усова.
Під час зустрічі кілер мав накинути петлю з мотузки на шию потерпілого і задушити його, а потім інсценувати повішення своєї жертви. Після цього депутат планував підробити документи на корпоративні права агрокомпанії бізнесмена, щоб зазначити себе довіреною особою. Для підготовки злочину фігуранти зустрічалися у таємних місцях без камер відеоспостереження, а також спілкувалися між собою винятково вживу, без будь-якої комунікації телефоном.
Як повідомили в офісі генпрокурора, за фізичну розправу над аграрієм депутат пообіцяв своєму водію 20 тисяч доларів США, а також частину майбутніх прибутків з активів підприємства.
Депутат передав виконавцям інформацію про потерпілого, знаряддя злочину та частину коштів, а також обрав місце, час і спосіб убивства. Він разом зі спільниками розробив детальний план, щоб приховати сліди насильницької смерті та не допустити виявлення ознак убивства під час судово-медичної експертизи. Завдяки контролю правоохоронців на всіх етапах підготовки злочину вдалося запобігти його здійсненню. Організатора та його спільника затримали під час спроби реалізувати задум. У ході обшуків вилучено докази підготовки до вбивства, зокрема документи, записи, гроші та знаряддя злочину.
З власних джерел нам стало відомо, що підозрюваний в організації замовного вбивства депутат обласної ради, представник фракції «За майбутнє». Протягом дня ми намагалися зв'язатися як з самим підозрюваним, так і з керівництвом відповідної фракції, аби отримати їхні коментарі щодо звинувачень.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок. Надішліть смс-повідомлення або зателефонуйте, будь ласка, пізніше.
Не коментують ситуацію і в прес-службі обласної ради. Наголошують, що наразі не отримували жодних офіційних документів від правоохоронців щодо цього. Натомість на фейсбук-сторінці політичної партії «За майбутнє Полтавщина» все ж оприлюднили ім'я фігуранта.
Це Олег Дядик.
Полтавська обласна організація політичної партії «За майбутнє» заявляє, партія не має наміру жодним чином покривати чи захищати депутата Олега Дядика. На найближчому засіданні обласної партійної організації буде поставлено питання про виключення Олега Дядика з рядів партії «За майбутнє». Обласна організація ініціюватиме перед найближчим з'їздом партії «За майбутнє» питання про відкликання Олега Дядика з депутатів Полтавської обласної ради.
Як повідомила речниця СБУ Полтавщини Інна Усова, наразі вирішується питання щодо обрання підозрюваним запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою без можливості внесення застави.
Шприці, пляшки та інше небезпечне сміття на дитячому майданчику у мікрорайоні Сади 1 у Полтаві. У таких умовах тут граються діти близько місяця. Раніше його завжди прибирали, кажуть місцеві жителі. Куди ж поділися звідси двірники, намагалися дізнатися мої колеги.
Занедбаний дитячий майданчик і територія навколо потопають у смітті. Така ситуація триває вже близько місяця між 33-м ліцеєм та багатоповерхівками по вулиці Героїв України. Мами, які гуляють тут з дітьми, занепокоєні. Гратися серед шприців та пляшок з-під алкоголю не лише неприємно, а й небезпечно.
Діти тут бігають, скрізь граються. Не повинно так бути. Це діти, вони бігають, можуть знайти все, що хочеш. Ми їм то говоримо, що не можна підбирати, але ж ви ж самі бачите, розумієте ситуацію.
Через кілька хвилин після приїзду нашої знімальної групи на місці з'являються і прибиральники.
А я не знаю, хто тут должен убирать.
А ви ж прийшли сюди обирати?
Ну, нас послали.
А звідки?
Ну, КТП.
А хто викликав вас?
Викликав наше начальство. Нам повідомило.
А взагалі не ви тут обираєте, да?
Ну, взагалі ні. Ну, наскільки мені відомо.
Полтавка Олена щодня вигулює тут свого собаку. Говорить, після того, як побачила, як сусідський пес порізав собі лапку, почала прибирати територію самотужки, щоб вберегти від небезпеки свого улюбленця.
Бите стекло, ті шприци, бумажки, все розкидано, ніхто не прибирає. Тут у дворі, там убирають дворники, а тут оце вже 3 неділі. 3 неділі отаке твориться. І це ж дитяча площадка. Я підійшла до дворників, вони сказали, що це не наша, каже, територія, це територія городу. І ми не знаємо, куди звертатися.
Мешканці будинків по вулиці Героїв України говорять, раніше тут самотужки встановили саморобні пластикові сміттєві контейнери, проте просять міську владу поставити тут хоча б дві стаціонарні урни та посприяти нарешті тому, щоб процес прибирання майданчика був регулярним.
Із початку цього року через несправність та неправильне облаштування пристроїв пічного опалення в області вже сталося 17 пожеж. В одній з них загинула людина. Як доглядати за печами та димарями, аби зігрітися, але уникнути небезпеки, дізнавалася Ольга Козіна.
Основна задвижка. Потім відкриваємо задвижку так називаємо літнього хода, це прямий канал, і запалюємо піч.
Пічник з майже 50-річним досвідом Анатолій Романов розтоплює дров'яну піч, щоб перевірити тягу в димарі. Говорить, за останні 3 роки все більше власників приватних будинків у Полтаві перейшли на пічне опалення.
Декілька разів виїжджаємо на перероблення другої печки, зроблені другі у нас. Камін, якщо відкритий, до його більш такі відповідальніше треба.
Підкреслює, для безпеки такі конструкції повинен робити тільки спеціаліст. Адже незначне порушення в проєктуванні може призвести до недостатньої тяги в димарі.
Головне тут димохід, труба, щоб працювала, і правильно зроблений канал, і професійно, щоб була тяга в печі. Це співвідношення, розрахунок каналів внутрі самої пічки. Щоб такий прибор зробити, дилетант не зробить, треба, щоб був майстер.
Господар будинку Юрій каже, завдяки правильно облаштованій печі не лише підтримує комфортну температуру вдома, а й готує різні страви. А щоб на 100% бути впевненим у безпеці, він встановив спеціальний прилад, що реагує на чадний газ.
Страв дуже приємно, коли пройшло таким димком лишні. Встановили датчик чадного газу. Коли з'являється дим або чадний газ в кімнаті, зразу спрацьовує датчик, дає сигнал і виведений на пульт охорони. Одразу до нас приїжджає охорона чи телефонує, запитує, які у вас проблеми виникли. Так, і сигнал такий лунає, що навіть сусіди чують, так що одразу хтось з'явиться і.
Для уникнення пожежі треба очищати димохід не рідше, ніж раз на 2 місяці. Лише за минулий рік через порушення вимог пожежної безпеки при облаштуванні та експлуатації пічного опалення сталося 202 пожежі, в деяких з них загинули люди.
І загинуло 17 осіб внаслідок таких пожеж. У цьому році, 2025 році, у нас вже сталося 17 таких пожеж, і, на жаль, також загинула одна людина.
Надзвичайники нагадують про необхідність дотримуватися правил експлуатації пічного опалення, зокрема, не допускати перегріву печі, слідкувати, щоб в стінах печей та димарів не було тріщин, а на підлозі перед топковими дверцятами має бути металевий лист розміром 50 на 70 сантиметрів.
Перевіряти наявність тріщин на пічному опаленні, їх замазувати і краще білити, такі забілювати білою крейдою, тому що коли, якщо буде десь дирка і буде виходити такий дим, він буде чорніти. Тобто людина вже бачить, де знаходиться саме проблема в цьому пічному, що можна її відремонтувати. Також в ніякому разі не можна сушити дрова над піччю, не можна сушити тряп'яні вироби. Також не можна перед топчником ставити горючі матеріали або велику кількість зберігати дров. І також, щоб дверцята були пічного опалення закриті.
Нагадаємо, 22 січня у Полтаві горів двоповерховий житловий будинок по вулиці Харківське шосе. Причиною загорання стало неправильне встановлення димаря опалювальної печі через дерев'яні перекриття.
Побутовий газовий балон вибухнув у Полтаві у приватному будинку. Подія сталася сьогодні, 31 січня, близько 2:20 на провулку Кропивницького. Унаслідок місцевий 46-річний мешканець отримав опіки та тілесні ушкодження. Медики доставили чоловіка до реанімації, повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб.
За даним фактом вирішується питання щодо внесення відомостей до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 270 Кримінального кодексу України, а саме за порушення встановлених законодавством вимог пожежної або техногенної безпеки. Причини та обставини події з'ясовуються.
Іберіс вічнозелений, остеоспермум, геліхера, армерія та багато іншого. Цієї весни на клумбах Полтави планують висадити новинки як однорічних рослин, так і багаторічних. Будуть і традиційні квіти. Загалом 130 тисяч саджанців. Над чим зараз працюють у теплицях, бачила Івана Дімова.
Щоб навесні у Полтаві на клумбах з'явилися квіти, робота у теплицях кипить із січня. Одні рослини вже проростають у горщиках, інші тільки сіють. Кожен сорт вимагає різної вологості та температури повітря.
Зараз ми знаходимося в теплиці, де ми робимо посів. Більше процентів у нас виходить тут. Як ви бачите, ось так виглядає уже коли зійшли рослиночки. І так виглядають під плівочкою. Це тільки-тільки починають просинатися, насіннячко наше сходити.
Оскільки насіння проростає зеленим килимом, для подальшого росту йому потрібне місце. Тож квітникарки вручну розбирають сіянці. За день кожна формує не менше 5 окремих ящиків.
Це в нас був посіяна петунія, а зараз ми її пікіруємо. Щоб була не загущена, краще розвивалася, ми даємо їй простір. Буде гарна корнева система, буде гарна квітка. Після того вона виростає, десь приблизно на сантиметрів 10-12, і потім ми її висаджуємо в одноразові горщики.
Ґрунт для рослин також спеціальний. Це торф, який попередньо обробили, тобто запекли.
Злегка перемішуємо, щоб він насичився кислородом. Потім заготавлюємо у ящички, ось дівчинка якраз працює, просіваємо. Коріння у маленьких рослинок дуже маленьке, щоб грудочки, як не бачите, скільки ще залишається, не заважали їм проростати, просіємо, втрамбовуємо, проливаємо і працюємо далі.
Минулого року на підприємстві декоративні культури облаштували нові теплиці під плівку. Це дає можливість зволожувати рослини за рахунок конденсату.
Ми тут бачимо, у нас є вже рослинки. Це ми з літа черенкували ще пеларгонія, На червона калина, бачили, ось вона в налічі червона та рожева. А позаду мене красивий такий килим – це ковровка. Це рослина багаторічна. Підросте і до слідущого сезону посадки на місто вона буде там красуватися.
З новинок на клумбах міста цієї весни з'явиться цинія, лобелія, остеоспермум, віола та катарантус. Буде й багато нових видів багаторічних рослин – герань кривава, деревій, сальвія лісова, армерія, геліхера, іберіс вічнозелений та інші.
Понад 60 тисяч багаторічників вже будуть висаджені в Полтаві. Що це дає? Це абсолютно інший підхід, тому що їх висаджується в ґрунт разово, потім іде догляд, і вони щорічно стають все пишнішими і все красивішими.
Загалом цього року у Полтаві навесні планують висадити 130 тисяч саджанців квітів.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті IRT.PL.UA. Гарних вам вихідних, залишайтеся з нами. Все обов'язково буде Україна.